Доброго здоров'я, банда! Ви на каналі Мелай. Головна наша ціль – це розвеселити вас та підняти настрій. А можливо, ще додати нотку, а ще додати трішки трешу. А може і не трішки. Поїхали! Увага! Зараз буде повний. Коротше, ідея у нас така. Ми зараз йдемо, купуємо шаурму, вибираємо 5 учасників, зараз їх будемо шукати. Знайдемо учасників, хто перший з'їсть шаурму на час, або просто хто перший, той виграє 100 євро. Я думаю, ідея супер. Як думаєш, прикольно було би? Ха-ха. Ну що, повеселимося? Блін, сиджу на природі, начебто класно відпочиваю, рибалка наодинці зі своїми думками. Коротше, приходить мені така думка в голову. Всі люди пашуть, так? Робота, дім, родина, робота, дім, родина. Постійно в цьому кругу крутишся. І я так думаю, блін, а чому би не зайнятися таким питанням, як створити YouTube-канал і робити повноцінний контент для наших людей, щоб вони могли зайти, подивитися відос, кайфанути, повеселитися, і все круто. Так, є у мене така ідея, слухай уважно. Я хочу створити свою мощну, серйозну команду, яка буде просто не те, що веселити народ, це буде трешнякові люди, які готові на будь-що. Ми будемо виконувати челенджі, різні змагання. Це будуть прикольні відоси, люба тематика, автотематика, змагання. О Боже, я вже не можу. Просто мої думки зараз взірвуться. Це буде треш. І так, друзі, всім привіт! Мені потрібні люди, які будуть зніматися в Ютубі. Я знімаю крутий ролик, це буде просто імба. Кому цікаво, приходьте на центральну площадь Праги, домовимося і познімаємося. Буде просто круто. Як мінімум, поїсте вкусняшок. <laughs> Погнали. Коротше, шукаю зараз на карті ближайший кебаб, де б цю шаверму купити. І коротше, так дивимося, у кожного ресторану є свій рейтинг. І ми зараз підемо <laughs> там, де 3 рейтинг, там мінімальний. Хай просериться хорошенько, ні?
Та ладно, жартую. Зараз купимо нормальну дорогу шаурму, елітну, дорогу, золоту, щоб ви прям офігели від смаку. А доки ми зараз йдемо купувати реквізит, так би мовити, хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, яке наступне відео нам зняти. Якийсь трешняк, приколи, челенджі, змагання, пофіг. Знімемо будь-що. Пишіть свої ідеї в коментарях, виберемо найцікавіше. Так, уже відізвалося, коротше, 4 людини. В інстаграм мені написали, що хочуть зніматися в відео, так що я думаю, прикольно буде. Як думаєте, гостру брати чи ні? Я думаю, таку чилі взяти, щоб аж пекло в жопі, блін. Коротше, ну що, знайшли ми кебабну, от подивіться, тут непогані ціни, звісно, такі прям трошки дороговато, але <laughs> що не зробиш для любимих підписничків. Пішли, коротше, купуємо зараз 4 штуки, 4 учасники будуть. Виберемо якусь саму таку сочну і погнали. Що тут говорити, йдемо. Добрий день. А може тачить відео?
Proč?
Просто яко, для блогу блогер.
Prosím?
Влог делом якось.
Jo, a kam to dáváte?
Зачем відео? YouTube. Asi можна. Nic takového. <laughs> Можна?
To moc se mi nechce, no.
Jo? Так трохи jenom просто яко мало. Не?
Tak možná přijďte příště.
Піще?
Teď ne.
Ну, а вен?
Teď šéf má jednání.
А вен яко можу?
No, zatím ne, nemám čas, no.
Ну так добре. Так ви один класичний ten кебаб. Коротше, купили ми кебаб, йдемо зніматися. Люди вже є, вони чекають в парку нас. Зараз йдемо зустрінемося, познайомимося. Я думаю, це буде <laughs> готові побачити це. Ви пам'ятаєте, так? У нас виходить 4 учасника, а мало бути 5. Куди дівся один учасник? Я не знаю. Це просто треш, що сталося. Догадуйтесь в коментарях, ну мені його шкода, чесно.
Так, Мелай, привіт. Sorry, що сьогодні не приїхав на зйомки відео. Сталася така ситуація зі здоров'ям, просидів півдня в лікарні, коротше, одним словом, треш повний.
А зараз я вам розкажу правила нашої гри. Ми купуємо шаурму для 4 учасників. Хто з'їсть перший до останнього шматочка цю шаурму, той виграє на секундочку 100 євро. Це не маленькі гроші, мені здається. Для цього змагання я вибрав найсуровіших, найсерйозніших і найголодніших учасників. Добрий день, хлопці!
Значить, наші учасники, хлопці, я вам так трішки розкажу. Все примітивно. В кожного є свій кебаб, своя шаурма. На швидкість швидко хто з'їв, той забрав бабки і пішов собі додому спокійно. Підходить? Супер. Все? Готові? 3, 2, 1, погнав! Вася молодець, нічого собі вкусун який, блін. Так, Олеже, я в тебе вірю. Я в тебе реально вірю. Ти можеш, ти можеш. Старайся, давай. Згадай, як воно. Давай, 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 давай.
Як на смак шаурма?
Вперед, вперед. Давайте не бій. Єба, як ти це робиш, офігеть? Ти він вже половину, походу, схавав. Та це я взагалі що тільки побачив, як колега їсть, уже все давиться.
У нас відкривається новий фаворит.
В натурі новий фаворит, реально, по факту.
Це за бакси.
Здається, я вже знаю, хто у нас виграв.
Тут за євроки починається.
Офігеть! Диви, диви, відволікає його, молодець. Ні, реально, дивись, фаворити два. Диви, диви, диви. Між ними. Та що, Василь, це, походу, Василь буде.
Ні, він зараз може напхати все.
Васька, ти ляпнувся, якраз як ти хотів. Бля! Я чесно хочу сказати, я їм заздрю, трішки заздрю, бо я також хочу.
Опа! У нас є победитель.
Все, серйозно? Хто швидше пережує? Хто пережує? Фінал, фіналочка, фіналочка.
І ще воду випити треба.
І так, виграє у нас Василь. Руку тобі не пожму, бо вона дуже, дуже смачна буде. Ну майже, майже, майже у тебе вийшло.
Я засміявся.
Реально. Це треш просто. Я в шоці. Я не думав, що так вийде просто. Ну, Василь виграв, я від нього не очікував. Ти худенький, маленький, блін, а так захиїбашив все. Все. Олег. Олег виграв в останній схватці. Що маємо, то маємо. На жаль, ти програв.
Чого зато поїв?
Зато поїв. <laughs> Молодець.
На халяву.
Оце позитив. Красавчик. Як я й казав, від вас залежить, яке покарання він зробить в наступному відео. Пишіть в коментарях, чекаю на хороші покарання, якісь серйозні. І так, урочисто нагороджується Василь. Василь у нас з'їв найперший. Вітаю вас, це ваші гроші. Ви заробили.
Дякую, файно.
Це все разом і поїли, і заробили.
Йдемо ще на дно. Йдемо ще на дно.
Да? Да? В Чехії платять добре, да, блогери? Нормально. <laughs> Так що отак от, виграла людина. На жаль, ви програли, але дякую вам велике.
Чого, зато я поїв.
Зато поїв добре. Отлично. Не вимазався, все добре.
Ні, все добре.
Це в білих футболках хлопці приходили, я в шоці просто. Коротше, отака історія. Кожному із вас хочу сказати, що дякую велике вам за лайки, за те, що ви підписуєтеся. Не забудьте зробити підписку, пишіть коментарі, від вас залежить майбутнє нашого каналу. Всім пока, далі більше.